Свою роботу продовжує Українське радіо Житомир. Вітаю нашу слухацьку аудиторію у студії Наталя Кулініч. Житомирянка Ліна Бабич 4 роки тому у Житомирі створила і стала модераторкою кіноклубу документального кіно DOCUDAYS UA, будучи очільницею відділу державної установи «Центр пробації». За час роботи клуб показав, що документальне кіно – це, по-перше, дуже дієвий інструмент правової освіти, а по-друге, це спосіб запроваджувати необхідні зміни у спільнотах і навіть громадах. Через повномасштабну війну покази документального кіно у Житомирі, які модерувала Ліна, звісно, що були припинені. Ліні, як і багатьом українцям, довелося переїхати за кордон. Сьогодні Ліна тимчасово проживає у Німеччині, але за допомогою документального кіно об'єднує земляків уже за межами України. Сьогодні пані Ліна на зв'язку зі студією Українського радіо Житомир. Я рада вас привітати. Добрий день.
Вітаю всіх. Добрий день.
Мені, по-перше, дуже радо вас побачити після доволі тривалої перерви. І сьогодні ми поговоримо про те, як кіноклуби DOCUDAYS UA і, власне, документальне кіно допомагає українцям на теперішньому етапі нашої історії, українцям за межами України в тому числі. Але перед цим, Ліно, хотілося б запитати у вас ваші враження, так би мовити, безпосередні у людини, яка вже понад рік, тому що ви виїхали одразу з початком повномасштабного вторгнення до Німеччини, запитати вас, яким є ваше враження щодо розуміння у німецькому суспільстві пересічними громадянами тих обмежень, які, вочевидь, вони зазнають через санкції щодо Росії і через велику кількість біженців з України.
Так.
Як ви спостерігаєте, чи змінюється це ставлення, чи є це розуміння, чи посилюється воно?
Мені здається, дійсно, за рік ставлення змінюється. Ну, і тут суспільство, в принципі, воно, да, поділене своїми вподобаннями, так, і в місті, де я зараз проживаю, знаходиться нафтопереробний завод. Це єдиний нафтопереробний завод, який в Німеччині повністю працював на російській нафті, і тому на початку, да, коли ми тут були, то перші місяці дуже часто, щотижня по понеділках була така хода, яка підтримувала те, щоб завод надалі працював на російській нафті і вимагали надходження російської нафти і газу. І приїздили політики майже не щотижня по вихідних і проводили відповідні мітинги з вимогою залишити російську нафту і газ, з вимогою знизити ціни, тому що, звісно, і тут на економічний стан людей це дуже вплинуло. Війна в нашій країні, оскільки ціни, звісно, навіть за те, скільки ми тут проживаємо, вони дійсно підвищилися дуже, і це впливає на пересічних громадян.
Але на даний момент насправді керівництво країни вирішило питання надходження нафти до цього заводу, тому люди залишилися з робочими місцями і завод вже не залежить від російської нафти і продовжив працювати. Тому такі вже мітинги, вони не такі часті і не такі поширені, не приїздять до міста вже політики для організації різних там заходів і так далі. Звісно, що не всі розуміють це, в якому стані знаходяться українці, не всі це розуміють. Але насправді дуже багато німців, і ну, я на особистому прикладі <clears throat> можу сказати, що дуже допомагають, так, насправді дуже допомагають, хто чим може, навіть з оформленням документів, з різноманітною допомогою та матеріальною, що одягом, взуттям чи продуктами, тому що люди приїздили дійсно просто без нічого за <clears throat> останні кошти, ось і так далі. Я не знаю, ну як для міста, мені здається, що місто навіть трохи виграє від того, тому що містечко маленьке і робочих місць тут досить замало, тому тут дуже мало населення. Насправді місто, я називаю місто пенсіонерів, <laughs> тому що тут, мені здається, мало молоді, тому що поруч Берлін і ну, більшість молоді виїздить туди, тому що тут просто немає роботи і дуже багато квартир, вони були пусті до того, до ось такої хвилі українських біженців. Ось, і тому зараз всі квартири майже зайняті, і українці, хто не знає мову, вивчають мову, ходять на курси, хто знає, більш-менш орієнтується, починають працювати. Тому наші люди досить швидко інтегруються, і тому ставлення до українських біженців, мені здається, набагато краще, ніж до біженців з інших країн, яких тут досить багато. Але мені здається, що все ж таки завдяки певній політиці країни, яка, мені здається, за рік більш лояльно ставиться до українців і до підтримки українців в їх боротьбі, то і настрої населення трошки змінилися на краще до України і українців.
А чи тримаються українці, зокрема у вашому містечку, такої української спільноти? Тобто, якщо говорити про започаткування вами клубу документального кіно там у Німеччині, що вас спонукало? Це бажання об'єднати, власне, українців у спільноту?
Так, насправді виявилося, коли ми почали спілкуватися в кіноклубі і поза ним виявилося, що тут набагато більше українців і навіть Познайомилася дуже з багатьма українцями саме з Житомира і Житомирської області. І чому така виникла ідея? Тому що я тут із сином, син підліток, і минулого року, коли ми приїхали, то менших дітей взяли до школи, а підлітків не брали до школи, тому що тут випускні класи, і, звісно, діти, не знаючи мови, вони не могли здавати ті іспити. Ну, тобто вони виявилися такими зачиненими ніби в чотирьох стінах, знаєте, і крім мами там чи тітки, чи ще когось, хто поряд, не мали з ким поспілкуватися. І я просто це спостерігала і розуміла, що це важко, тому що діти і так психологічно травмовані, і тому виникла така ідея. Тут є, так називаються соціальні працівники, що це люди, які працюють від благодійної організації, але вони підтримуються і керівництвом міста, і які допомагають саме біженцям з усіх країн так влаштувати свій побут тут в Німеччині, тому що насправді тут дуже багато паперів, да, які просто ми вимушені заповнювати, не знаючи мови, це дуже важко, і ці люди допомагають з усім і донині. Я просто сказала, що я так займалася такою діяльністю, я б хотіла б зібрати українських підлітків, просто познайомити їх між собою, щоб вони мали якесь коло спілкування. І насправді ця людина дуже допомогла мені, вона дала контакти батьків, вона зібрала дітей, вона надала приміщення на перші рази. І ось так ми зібралися і почали знайомитися. Почали спочатку знайомитися діти, а потім вона допомагала і так як дітям сподобалось, тобто діти залишали в неї дуже хороші відгуки про наші зустрічі, то почали ми проводити вже зустрічі разом із їхніми матерями, тобто запрошувати вже і дорослих на покази. Ну, ось так просто хоча б, знаєте, спілкуватися, чути рідну мову, тому що тут, <laughs> крім того, щоб поспілкуватися українською з українцями, то більше не почуєте, тому що насправді дуже мало, <laughs> дуже мало німців знають українську мову. Можливо, трошки російську, але українську зовсім ні, <laughs> тільки свої.
А якщо говорити, власне, про роботу кіноклуба, як змінилися акценти у використанні можливостей от формату роботи кіноклубу? Тому що це не просто перегляд фільму, це обговорення важливих проблем, актуальних для аудиторії, а з початком війни, з вимушеним переселенням до інших країн, зрозуміло, що акценти ці, вони змінилися.
Підбір фільмів і обговорення для дитячої аудиторії на початку перші рази, якщо чесно, я дуже боялася брати фільми, які були б нагадували, да, якісь події в нашій країні, події Майдану і так далі, просто щоб Ну, не ятрити рану, тому що дуже багато українців виїхали з дуже гарячих точок і виїжджали дуже важко. Ось, але потім ми почали вже мене запрошували в Берлін проводити для молоді, ось такої активної української молоді, яка були учасниками Майдану покази, і ми вже дивилися там українську стрічку, «Українські шерифи» Романа Бондарчука. І ми збираємося з тією метою, щоб, напевне, згадати щось спільне, допомогти один одному, поспілкуватися разом, поговорити, можливо, про те, як ми можемо допомогти один одному, ось, вже будучи тут. Наприклад, на останньому своєму показі, крайньому, та, який був тут, в Шведії, на показ приходили дівчата, які займаються і тут волонтерством. Вони збирають кошти на запит Збройних сил України, закупають відповідні там взуття чи одяг військовий, а також вони збирають всі можливі речі, які потрібні для внутрішньо переміщених осіб в Україні, тобто теплі речі, одяг і так далі. І відправляють ці посилки щодня із Польщі, тому що тут досить близько Польща до містечка, до України. Вони вже за рік настільки налагодили ці канали комунікації, да, що допомагати, хто буде завозити, хто відвозити, хто роздавати і так далі. Тобто вони розказали трошки вже після показу про свою діяльність, запрошували наших співвітчизників допомагати їм, да, хоча б там поширенням якоїсь інформації в соціальних мережах, ось і так далі. Тобто ми збираємося не просто поговорити і подивитися кіно, а просто якось допомогти один одному і допомогти українцям, які зараз в Україні, і нашим військовим, ну, чим можемо і як можемо.
Пані Ліно, а скільки на сьогодні людей об'єднує кіноклуб і скільки за цей рік вдалося зробити таких показів зустрічей?
Розумієте, це все тут дуже важко, важко знайти локацію, і це тому що мови не знаєш, і домовитися, <laughs> щоб домовитися про те, де буде проходити ця подія, то, ну, потрібно задіювати багато інших людей. Так? Ну, 4 покази було для підлітків, потім ми влаштовували таких 2 покази, ніби ми їх називали фраум-посиденьки для жінок. Да? Ми збиралися, дивилися фільми і пили каву, чай і говорили про те, чим ми можемо допомогти одна одній. Ось ще було два покази в Берліні для молоді, ось саме українських фільмів. І вже зараз в цьому році був показ і планується ще 24 березня ще один, насправді. Завдяки ось таким же ж небайдужим німцям, да, нам вдалося знайти локацію з гарними умовами, да, з хорошим екраном, де ми можемо збиратися. Тобто ми не платимо жодної копійки за оренду, нас просто приймають, дозволяють там проводити свої заходи. На останньому показі було 25 наших співвітчизників. Ось, ну, і я думаю, що на майбутнє буде трошки більше, бо дуже жалкують ті, хто не потрапили минулого разу по відгукам тих, хто були на кінопоказі.
Чи правильно вас розумію, що щоразу це нова локація? Тобто де ви показуєте, де ви збираєтесь?
Ну, декілька разів ми збиралися, насправді це була маленька аудиторія, ось там, де працюють ці соціальні працівники, там не було ні екрану, ні проектора, нічого, ми просто дивилися фільм на ноутбуці, ось, тому що у нас просто не було можливості. Ще один раз нам надавали локацію такий тут центр для жінок, да, допомоги дітям і жінкам німецький. Тобто ми проводили кінопоказ, і після кінопоказу вони ще проводили там для дітей різні майстер-класи з виготовлення там поробок і так далі. В Берліні насправді це також українські волонтери шукають місця для проведення ось таких заходів і збору. Це була галерея, яка надавала 2 місяці надавала приміщення щотижня для того, щоб українці збиралися і проводили свої заходи. І ось проводили коли в лютому і планується в березні проведення ось тут в Шведі. Ми вже знайшли таку локацію, це таке приміщення міське від міської влади, яке називається Mer Generation House, тобто це приміщення, де люди можуть проводити свої заходи, а як приватні, так і від якихось організацій. І ну, ось нам люб'язно, люб'язно надали це приміщення і навіть готують каву і чай для того, щоб ми затишніше себе почували під час своїх зустрічей.
Ліна, хочу поставити ще таке питання. Знаю, що під час обговорення побачених кінострічок документальних тут, в Житомирі, в Україні, ви залучали до власне процесу обговорення фахівців різних спеціальностей. Це були і правники, і психологи. Чи вдається залучати до обговорення, які ви зараз проводите в Німеччині, так само, можливо, психологів, які б допомагали людям, які от виїхали і зараз однозначно перебувають в непростому психологічному стані?
Ні, на жаль, поки тут у нас такої можливості немає залучення психологів. Насправді, я намагалася це зробити. Ми познайомилися з психологинею, яка мешкає в сусідньому містечку, але, на жаль, їй важко приїздити сюди, бо це забирає досить багато часу. Ось вона також з маленькими дітьми, тому поки що ні. Ми, знаєте, ми самі собі, певно, якісь в тому процесі психологи, тому що, ну, на останньому цьому крайньому показі, да, я просила людей написати свої відгуки на папірцях анонімно, там, хто боявся сказати. І коли я читала, то насправді аж сльози були на очах, тому що коли тобі пишуть, що це як ковток свіжого повітря поспілкуватися українською мовою, то мені здається, що це просто така самопідтримка один одного тут і спілкування зі своїми, воно вже надає якусь підтримку.
Ну і без сумніву, тісний зв'язок з Україною, всім, що відбувається тут, я думаю, дуже сильно тримає вас. Я знаю, що ви продовжуєте активну діяльність як менторка програми «Докудія 2.0». Це такий конкурс. Розкажіть трошки, він зараз триває, про його мету і свою роль в ньому сьогодні.
Так, кіноклуби DOCUDAYS UA не припинили свою діяльність, і вони розширюють свою територію, розширюють свою кількість. І це такий проєкт, який розпочався «Докудія 2.0», який розпочався 22 грудня і триватиме він до кінця ось травня місяця. Але 3 місяці я там співпрацюю з новоствореними кіноклубами, з їх модераторами в якості ментора. Да, це проєкт націлений на створення нових кіноклубів там, де їх ще не було. І процес менторської підтримки 3 місяці. Ось ми навчили людей, як створити кіноклуб, як користуватися тим всім, що вже докуклуби мають. Ось, як правильно організовувати заходи, як збирати людей, як писати сценарії, як обговорювати фільми, як підбирати фільми до своїх подій і так далі. І ось на даному етапі наші менті підійшли до такого важливого етапу в цьому проєкті – це написання адвокаційної кампанії. Тобто наша мета – навчити людей не просто проводити правопросвітницькі заходи, а навчити тому, що за допомогою документальних фільмів про права людей ми можемо впливати на процеси прийняття рішень в наших громадах, вирішення якихось певних проблем. Так? І зараз наші менті підійшли до етапу написання таких адвокаційних кампаній, які допоможуть вирішити якісь проблеми, які постали в їх громаді з початком військових дій або Або виникли ці проблеми, або вони стали більшими, да, в залежності від початку повномасштабного вторгнення, допомоги внутрішньо переміщеним особам або іншим категоріям осіб, які потребують цієї допомоги. І ось надалі буде відібрано 15 адвокаційних проєктів, які будуть фінансово підтримані докуклубами і DocuDays, і надалі також буде надана підтримка в реалізації цих адвокаційних проєктів. Ось, тобто, щоб люди змогли наблизити, да, ми не говоримо про тотальне вирішення якоїсь глобальної проблеми в своїй громаді за ці 2 місяці, але щоб люди могли наблизити своєю адвокаційною кампанією вирішення якоїсь проблеми, яка наразі турбує населення громади.
Ліно, а наскільки Житомирщина, громади, можливо, Житомирщини беруть активну участь на сьогодні в цьому конкурсі від Докудії 2.0?
Угу. Так, насправді Житомирщина і Житомирська область досить активна в цьому проєкті. Створено дуже багато нових кіноклубів. Одна із моїх менті створила кіноклуб в Овруцькій громаді при Пакалівському ліцеї. І насправді працюють модераторами там двох зі своєю колегою в навчальному закладі і отримали велику підтримку від своєї громади і велику зацікавленість в таких ось подіях, тому що після першого показу мали дуже багато запитів на проведення подій і в інших організаціях і локаціях. Знаю також, що і в Бердичеві, Бердичівська громада, і багато досить бачила, що у інших менторів також, мені здається, у нас, здається, у кожного із менторів є учень <laughs> менті з Житомирської області, тому досить активно, дуже активно, так.
І це приємно чути, це означає, що в наших громадах такі будуть активні зміни, тому що є люди, які їх потребують і готові для цього працювати.
Так.
Ліно, хочу подякувати вам за те, що ви робите. Хочу, звичайно, від імені всіх житомирян, мешканців Житомирщини підтримати наших земляків у Німеччині, де ви зараз перебуваєте. Дякуємо за ту підтримку, яку ви організовуєте для України сьогодні. І, звісно, дуже чекаємо вас додому.
Дякую, дякую вам. Так, сподіваємося на якнайшвидшу перемогу і повернення всіх українців додому. Дякую.
Дякую за те, що вийшли з нами на зв'язок. Спасибі всім, хто слухав нас в цей час. У студії Українського радіо «Житомир» для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.